А я знаю, де в Полтаві придбати дітям взуття. Магазин «Топіко» знаходиться навпроти «Листопада» в самому центрі міста Полтава, а також обслуговує клієнтів через Інстаграм в онлайні. Тут представлене якісне дитяче взуття з двадцятого розміру, тобто з одного рочку, європейських брендів. Раджу завітати зразу з дитиною на примірку або робити скрін і писати в Директ ті розміри, які вам потрібні. Туфлі для хлопчиків, для дівчат, сандалі, крокси, кросівки, кеди, нарядні варіанти, на щодення, навіть на перевзувачку до початкових класів або в садок ви тут знайдете собі варіант. Ми Лізуньки обрали трендові кеди, обрали для Льови нарядні кросівки на перше вересня. Впевнена, що і ви тут знайдете взуття для своїх дітей. Замовляйте через Нову пошту доставку, якщо не підійде розмір, ви завжди зможете замінити. Я в захваті, тому що ми вже п'ять років тут постійно беремо взуття і постійно задоволені.